Здоровенькі були! Радий вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо сезон консервації. Сьогодні у нас буде салат п'ятихвилинка. Оце всі інгредієнти, які потрібні для приготування цього салату. 1,5 кг помідор, кілограм перчику, кілограм огірочків, по пів кілограма цибульки та моркви. Це все ми подрібнюємо, як почнемо з моркви. Моркву подрібнюємо на крупній тертушці, цибулю півкільцями, огірочки, помідорчики і перчики, так як на салат. Ну, перчик так, на 4 частинки і потім на 8 частинок поділити. Краще так. Ну, хто дрібніше, то дрібніше. Так, добре, приступаємо до подрібнення всіх-всіх овочів. Так, ну от ми подрібнили наші овочі довільно. Це кільцями, це півкільцями. Перчик теж так приблизно, помідорки і на крупній терці морквочку. Тепер це все перемішуємо акуратно. Так. Додаємо сюди 2 столові ложки солі. Додаємо також декілька листочків лаврових, попередньо помитих. І горошин з 15 духмяного перчику. Додаємо сюди. Так, ну і одразу можна додати стакан цукру. Так, це все перемішуємо знову. Це дуже чудовий вітамінний салат на зиму. Він зберігає всі свої властивості. Дуже смачний. Спробуйте, не пожалкуєте. Так. Додаємо сюди склянку олії. Також додаємо сюди 2 столові ложки оцту. Це тепер все перемішуємо гарно.
Так, перемішали. І це все залишаємо на 1 годину, щоб воно постояло. А тим часом стерилізуємо 7 півлітрових баночок. Ну, якщо ви брали з запасом, інгредієнти брали з запасом, то беріть 8, як кажуть, або лишиться попробувати вам скуштувати, яке воно. Гаразд, стерилізуємо банки, також стерилізуємо кришки. Не забуваємо підписуватись на канал і ставити вподобайки. Ну от пройшла година, ставимо варитися наш салатик. Бачите, він теж пустив уже сочок, пустив. Спочатку кипіння варимо 5 хвилин його. І не забуваємо помішувати. Так, чекаємо, щоб закипіло. Ну ось наш салатик закипів. І від початку цього часу варимо 5 хвилин. Не забуваємо перемішувати його. Так, щоб було все. Банки в нас готові, стерильні, кришки також. Надіюся, вподобайку поклали, а також підписатись не забули. Так що варимо 5 хвилин. Так, ну от 5 хвилин пройшло, як бачимо, огірочки колір змінили вже. Це самий перший, як кажуть, ознака перша, що салат наш готовий. Він не має розваритися. Він має бути гарний, файний, хрустящий, як кажуть, хрусткий. Тепер, не виключаючи газу, беремо наші баночки і наповнюємо нашим салатиком. Кидаємо всього по чуть. Додаємо юшечки, не забуваємо. Юшечка теж смачна. Взимку все смачно. Тим більше, коли є і приготоване своїми руками. Так. Наповнили баночки.
Накриваємо кришечкою і закатуємо. Ну ось у нас вийшло 7 баночок салату вітамінного. Так що зараз вкриваємо і ставимо до повного вистигання. Все, дякую за увагу. Всім до побачення. На все добре.